Поверніть мого сина, свободу Азову та болить за наших в полоні. З такими плакатами обабіч дороги стоять рідні полонених та зниклих безвісти українських військових. Сім'я Єрцових тут, аби нагадати про свого сина, бійця полку «Азов». Він потрапив у російський полон в травні 2022-го. Боронив Маріуполь, Азовсталь, пережив теракт в Оленівці. Його мама розповідає, вони в розлуці 30 місяців. Одна з перших звісток про сина з'явилась тиждень тому.
На щастя, в минулу п'ятницю вийшов хлопчик, обміняний <clears throat> на зв'язок. Він нам позвонив, сказав, що бачив. Я не буду говорити, де він зараз, але каже, що на прогулянці бачив його, на вигляд він здоровий, бодрий.
Брат зник безвісти цьогоріч, 26 червня, під Торецьком, розповідає сестра бійця 95-ї окремої десантно-штурмової бригади Ольга Коврига. Каже, до сьогодні жодної інформації про нього немає.
Зворотній зв'язок з бригадою, ну такий він натягнутий. Треба вимагати якихось відповідей, але відповіді, на жаль, усіх стандартні. Пішов, не повернувся, зв'язок втрачено. Контактів з побратимами не дають, побратими на зв'язок не виходять. Я прошу і доєднуюсь до усіх повернути всіх ДШВ. Вони завжди на штурм йдуть перші, на обмінах, на жаль, вони їх найменше, одні з найменших. І ми намагаємося привернути до себе увагу.
Чекає на повернення з полону своїх побратимів і боєць 3-ї штурмової бригади з позивним «Шрам».
Кожен, хто сьогодні прийшов на акцію, хтось має серед своїх близьких, друзів, родин, полонених. І тому це дуже важливо, коли люди збираються і навіть таким чином намагаються повернути хлопців додому. Я надію, що коли хлопці звільняються і дізнаються, що хтось все ж таки не забув, то це велика моральна підтримка.
Зі слів співорганізаторки заходу Оксани Куцуконь, сьогодні вони зібрались, аби не дати забути про тих військових і цивільних, які опинилися в російському полоні, і домогтися їхнього звільнення.
Наша мета цієї акції – нагадати про всіх, тобто всі за всіх, про тих, хто в полоні, тих, хто безвісти зниклий, ще не повернутий, і про полеглих також, яких ще, на жаль, не повернули дуже багато родин і не змогли з ними гідно попрощатися. Ми пам'ятаємо про кожного і чекаємо на повернення кожного.
Зі слів співорганізаторки заходу, такі акції відбуватимуться щонеділі о 12-й годині на Соборній площі міста. Дарія Шевченко, Анна Іщенко, Суспільне новини, Черкаси.